Доброго дня, компанія VIRAMAX. У нас сьогодні на огляді отримання бетонних противаг по 25 кг кожний. На кожному піддоні комплект 36 противаг. Ось така якість противаг. Бетон нужної марки. На кожному ручки. Усі внутрі армовані. Зараз пройдемось, порахуємо, скільки їх тут. Піддон. На кожному піддоні 36 противаг, ще раз нагадаю. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. І два піддона з натяжителями тросу. Ось так вони виглядають. Звертайтеся до компанії VIRAMAX за противагами. Всього найкращого, до побачення.